Телеграм-канал «Прозріваю». Володимир Олександрович, це перемога. Після накладання санкцій на Порошенка за нього тепер нехотя мусять вписуватись усі, хто позиціонує себе патріотом. Навіть якщо особисто до Порошенка в них ставлення не дуже. Бо народ не зрозуміє, особливо військові, тож тепер підтримку Пороху виказують навіть ті, хто волів би про нього взагалі не говорити. І це ми не згадуємо його потенційних союзників з проукраїнського табору, яких така новина мобілізувала проти рішення Офісу президента. І відмовчатись та зробити вигляд, що нічого не відбувається, не вдасться нікому.
Зеленський цими санкціями він переступив межу дозволеності і межу законності. І тому, по великому рахунку, є процес, він ще може бути зворотнім, але процес перетворення демократії на диктатуру, маленьку зелену диктатуру. А тепер питання, чи диктатура може бути членом Європейського Союзу? Ні. Чи може диктатура претендувати на членство в НАТО? Ні. Чи диктаторській державі, роз'їженій з корупційними схемами Зеленського, будуть давати гроші, гуманітарну допомогу, озброєння для її армії? Ні. Отже, Зеленський прирікає Україну залишитися без допомоги.
Олексій Гордєєв. Я не Порошенкофіл, але Україна напівофіційно стала диктатурою на чолі з Володимиром Зеленським та його оточенням. Першим тривожним дзвіночком стало видворення опозиційних телеканалів з єдиного ефірного мовлення, далі створення нудного, одноманітного марафону «Єдині новини». І тепер друзям все, ворогам закон. Порошенко ніби ворог держави, а до партії ОПЗЖ та Андрія Портнова претензій немає. Диктатура, що просить у демократичного Заходу допомоги для боротьби з іншою диктатурою, що може бути абсурднішим? Софія Федина. Показово, що терористом та екстремістом Порошенка визнав суд Владимира Путіна. Тепер його формулювання майже дослівно повторило РНБО Зеленського. Борис Кушнірук. Санкції. Питання не до президента Зеленського, а до членів РНБО. Починаючи з 22-го року, коли почала застосовуватися практика введення позасудових санкцій по відношенню до громадян України, безліч разів наголошував, що це грубо суперечить Конституції України, і це не залежить від ставлення суспільства до конкретних персоналій. Навіть факт, що проти когось відкрите кримінальне провадження, не є і не може бути підставою для позасудових обмежень прав. Стаття 62 Конституції України наголошує: особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.
Ніхто в індивідуальному порядку не може бути обмежений в правах без рішення суду. Тому останнє рішення РНБО і указ президента Зеленського щодо санкцій по відношенню до низки осіб, у тому числі Петра Порошенка, антиконституційне, як і усі попередні санкційні позасудові обмеження щодо громадян України. До речі, виходячи саме з цих міркувань, я ставився вкрай критично щодо збирання підписів із закликом до влади про введення санкцій по відношенню навіть до такого одіозного персонажа, як Андрій Портнов. Очевидно, що за рішенням проти Петра Порошенка стоїть робота агентів російських спецслужб у вищих шаблях української влади. Вони маніпулюють комплексами президента Зеленського, незалежно які йому наводили аргументи на користь цього. Наслідки можуть бути вкрай трагічні для державності України. Мета цього кроку викликала збурення в Україні і максимально дискредитувала українську владу за її межами. У зв'язку з цим у мене питання не до президента Зеленського. Щодо нього мені все стало зрозуміло вже тоді, коли ще наприкінці 18-го року він почав щось говорити публічно без суфлера і не завчені написані кимось для нього фрази.
Я вам зараз докладно розповім.
Я на коротке запитання.
Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, а мені не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації.
Пане Юрію, будь ласка, коротко, коротко.
Що все, що ви тут розповіли, брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента.
Усвідомлював, що людина з рівнем знань і розумових здібностей, спроможністю формулювати свої думки, яка десь недалеко від Елочки-Людоєдочки і Шарикова, буде легким об'єктом маніпулювання якихось покидьків, не знаючи, хто це буде.
Я верховний головнокомандувач.
Мене не цікавить формальне пояснення і справжні мотиви президента Зеленського, коли він ці санкції запроваджував до Петра Порошенка. Пана Зеленського його найближче оточення стільки разів підставило, і він стільки разів скоював на посаді президента України дії, які мають ознаку злочинів, що йому казати про подальшу кримінальну відповідальність за це безглуздо. Як казав один з кіноперсонажів, що він мене лякає, якщо у мене і так два довічних покарання. Тому мені більш цікаво почути думку членів РНБО, які за усі, очевидно, антиконституційні санкційні рішення відносно українських громадян голосували. У них то рівень знань і розумових здібностей вище, принаймні у порівнянні з паном Зеленським. На що вони розраховують? Припускаю, що дехто з них просто хоче якомога довше втриматися на своїх державних посадах, щоби встигнути наскирдувати гарну купу грошенят, і потім в разі військової поразки України і знищення її державності чи програшу президента Зеленського на наступних виборах втекти кудись в Арабські Емірати чи ще подалі від України.
Можу зрозуміти позицію тих членів РНБО, які, можливо, хоча чому можливо, мають відношення до російських спецслужб. Максимальне збурення і розбрат в Україні та повна дискредитація української влади в очах лідерів західних країн цілком відповідають тим завданням, яке перед ним ставить керівництво російських спецслужб. Тому як тільки складуться безпосередньо для них негативні обставини, вони драпануть кудись у неозорні простори підмосковних закритих котеджних містечок, розраховуючи на безпеку. Хоча, як показали ці останні 3 роки, життя таке непередбачуване, і безпечних місць на планеті Земля може для них і не знайтись. Але ж очевидно, що більшість членів РНБО не мають такого очевидного відношення до перших та других. Навіщо вони голосують за рішення, які після завершення повноважень президента Зеленського неминуче обернуться кримінальними справами по факту ухвалення антиконституційних рішень, які грубо порушують права українських громадян, в яких вони спочатку будуть в якості свідків, потім підозрюваних, а згодом обвинувачуваних і підсудних. На війну і колективну безвідповідальність не спишеш. Конституція і Кримінальний кодекс не дають індульгенцію на здійснення антиконституційних дій. Намагатимуться в індивідуальному порядку дістати усіх членів РНБО, які голосували за ці рішення. І минулі заслуги перед Україною можуть не спасти від кримінальної відповідальності.
І тут питання не просто в Порошенкові, тут питання не просто в Європейській солідарності. Оце є зараз найстрашніше.
Причому, враховуючи кількість українських громадян, проти яких ці санкції були введені, можна уявити, скільки серед них буде бажаючих помститися за позасудове ураження в правах. І річ не у тім, що вони всі такі м'якотілі і так нестерпно страждають внаслідок дій українських можновладців. Коли державні посадовці брутально порушують конституційне право цих осіб на судовий розгляд будь-яких обвинувачень на їхню адресу, то бажання крові стає питанням не грошей, а принципу. Також варто враховувати, що значна частина з постраждалих від дій можновладців почнуть подавати позови спочатку до українських судів, а згодом, в разі негативного для себе результату, до Європейського суду з прав людини, де точно українська влада програє. А це обернеться обов'язком сплатити чималу компенсацію усім цим особам за рахунок коштів держбюджету. Тобто розмір збитків держави буде таким, що точно йтиметься про дії високопосадовців, які призвели до особливо тяжких наслідків. Тому питання у мене не до Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. З ними з різних міркувань все більш-менш зрозуміло. Мене цікавить позиція усіх інших членів РНБО. Навіщо вони ухвалювали очевидне незаконні рішення, які мають ознаки посадових злочинів, тим самим відкриваючи для себе шлях у не дуже радісне майбутнє?
Останні дні заяви Зеленського, його інтерв'ю, вони наштовхують на думку, що вони там в офісі об'їлися мівіни з галюциногенними грибами.
Тому що адекватним це все назвати точно не можна. Чому я маю таку позицію і таку думку? Ви дивіться, по-перше, всі ці санкції і подання на РНБО відмовилися робити силовики, зокрема Служба безпеки, яка подає на санкції. Це подання відмовився зробити Нацбанк, який має право це робити. Хто подав і представляв Порошенка на подачу на санкції? Уряд на чолі з Юлією Свириденко. Шмигаль втік від цього рішення, прикрившись там зустріччю з американцями. Юлія Свириденко, члени уряду, Стефанчук, вони голосували за це і пропихали це рішення. Тобто ці люди, які були призначені Зеленським до РНБО, це прямі шавки Єрмака.
Павел Кучеров, кандидат Кремля. Не пройшло і 6 років, як нарешті в першому авторитетному виданні, а саме британський Sunday Times, з'явився перший матеріал про те, що ФСБ брало участь у передвиборчій кампанії Зеленського у 2019 році. Те, що було очевидно всім розумним людям всі ці роки, нарешті отримає фактологічне підтвердження. В чому суть? Я не беру до уваги зовсім безмозглих істот, які вважали і вважають Зеленського патріотом, але і серед адекватних людей існує уява, що спочатку Зеленський отримав владу, а вже потім, вже через свою недолугість, розставив на всі ключові посади агентуру ФСБ, де вона сидить і досі, між іншим, і керує нашою державою. Такий погляд залишав вирогідною версію, що Зе просто адекватно обдарований, що його обманули, що ФСБ просто скористалися ситуацією, коли дурачок прийшов до влади. Ні. Sunday Times спростовує цю версію. За їхньою інформацією, агент ФСБ Олег Кулініч контролював всю передвиборчу кампанію Зеленського, що ФСБ витрачало сотні тисяч доларів на цю операцію, навіть що Кулініч роздав всім членам Зе-команди суперзахищені телефони, як я розумію, щоб їх не підслухав злий Порошенко. Що це міняє в загальній картині світу? Міняє радикально все. Особисто я завжди був абсолютно впевненим в тому, що Зеленський працює на ФСБ десятки років, ще з часів Ющенка. Але у мене нема на це прямих доказів, як і у всіх інших. Так ось, що головне, увага! Абсолютно неважливо, чи працював Зеленський на ФСБ. Головним фактом, а це тепер є доведеним фактом, є те, що ФСБ працювала на Зеленського. Головною задачею ФСБ було скинути Порошенка і просунути Зеленського. Для ФСБ Порошенко був і залишається ворогом, загрозою, перешкодою для знищення України.
А Зеленський для ФСБ був і залишається тим, хто їм допомагає. Тому вони витрачали свої гроші на кампанію Зеленського. Зеленський у 19-му був кандидатом Кремля. Відсторонення Порошенка і перемога Зеленського для Кремля було першим необхідним кроком для знищення України. Чому? Тому що Порошенко всі ці 10 років був і залишається надійним, перевіреним роками лідером української нації, який не дає ворогу знищити Україну. А Зеленський був і залишається троянським буратіною Кремля, який мав зруйнувати нашу оборону зсередини і відкрити дорогу Орді. І Зеленський виконав це завдання майже на 100%.